Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз із вами про наші ж з вами гроші, як ми їх витрачаємо і як багато у нас їх буде. З ким про це говорити, якщо не з інвестиційним банкіром Сергій Фурса разом з нами на зв'язку. Сергію, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, почнемо із резонансної новини, яка з'явилася. Так, це про гроші, не можна сказати, зароблені, я б навіть сказала, можливо, десь відмиті. Працівники ДБР та Офісу Генерального прокурора затримали голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого. Його підозрюють у сприянні представникам країни-агресора. Звичайно, під час обшуку багато чого знайшли і знайшли чималу кількість речовин, схожої на наркотичну. Нагадаю, що ось цей КРАІЛ, це от комісія з регулювання, коротко КРАІЛ, вона опинилася, стали її обговорювати в суспільстві і в ЗМІ у зв'язку з тим, що в Україні працює онлайн-казино, і це онлайн-казино пов'язують з Російською Федерацією. Ось, власне, давай спершу про ось ці гроші. Чи ніхто раніше не знав, не підозрював, чи зараз, чи збиралися якісь докази, що це саме пов'язано з Російською Федерацією, і яким чином у нас досі онлайн-казино ще працюють?
Ну, онлайн-казино мають працювати, бо вони легальні. Проблема в тому, що, напевно, майже всі онлайн-казино, які працюють в Україні, мають матерів, батьків умовних в Російській Федерації. Тому оця ця історія навколо країн, навколо ринку азартних ігор, вона така брудна, що навіть залазити туди не хочеться. І там немає якоїсь сторони, яка виглядає красиво. Навіть оця історія з Ігорем Рудим, я зараз не можу сказати, винен він у чому чи не винен, але дуже показова історія, що говорять про наркотики, хоч звинувачення, з яким до нього прийшли, взагалі з наркотиками не пов'язані. Да, там ДБР опублікувало якісь фото, на якомусь якась травка. Навіщо це робити, якщо ваші звинувачення взагалі не пов'язані з наркотиками? Це відразу очевидне намагання однієї з сторін конфлікту, а там, ну, в ДБР у нас також немає якогось особливого довіри, правда ж? Тобто вони є стороною якогось конфлікту навколо цього ринку азартних ігор, який досі, на жаль, не став прозорим достатньо. І це намагання там дискредитувати того самого Рудого, не доводячи докази, як він там працює на росіян, а кажучи, дивіться, ми спіймали наркомана. Да? Тому оця історія, вона дуже брудна. Мені там, я, на щастя, не пов'язаний з ринком азартних ігор аж взагалі ніяк, ні як інвестиціями, ні як користувач. Тому просто спостерігаю, але те, що сторони грають і дуже давно грають не чесно, не красиво, це давно відомий факт.
А скажи, будь ласка, а як ти бачиш, а є бажання зробити взагалі ось цю ігорку всю прозорою? Тому що наразі я теж помітила, що ось акцент робиться та ще й на нібито наркотичних речовинах, хоча, знову ж таки, ну ви ж не за цим прийшли, правильно?
до людини. І ось таке враження, що там, де багато грошей, там дуже багато зацікавлених ці гроші, особливо не особливо легальні, десь сісти на потоки. От ти бачиш бажання зробити цю історію прозорою, і чи можливо зараз в умовах війни і в умовах того, як зараз працює економіка, зробити цю історію прозорою?
Ну, війна тут ні до чого. Тобто війна взагалі не заважає робити цю історію прозорою. Так само, як нема ніяких зараз особливостей економіки, які не дозволяли б це робити прозорою. Це потрібна політична воля, але, власне, правда в тому, що цей сектор генерує дуже багато кешу. З ним там намагається боротися окремо, наприклад, Нацбанк, який бореться з дропами і намагається унеможливлювати там цей обіг грошей поза межами системи. Але він так виглядає як один в полі воїн, не те, щоб в нього була якась політична підтримка. Тому що, знову ж таки, там дуже-дуже багато грошей. Люди з цього сектору часто наближені до людей, які приймають рішення у владі. Вони зараз дуже часто виглядають якимись там красивими інвесторами, які так само дуже багато донатять на ЗСУ і так далі, і так далі, і так далі. Тому це напівсірий, досі, на жаль, напівсірий ринок, і політичної волі загалом у владі я не бачу. Да? Там є ці потуги того комітету і Железняка, наприклад, де вони збільшили рівень прозорості завдяки там певним змінам, які вносились, але все рівно це досі не повністю прозорий ринок, і тіньового кешу там досі дуже-дуже багато. І майже всі, я не хочу там нарватися на суд, да, і сказати всі, ні, майже всі гравці цього ринку, вони мають витоки у Російській Федерації.
Угу. Власне, про те, щоб вивести з тіні на світло, дуже часто кажуть, що підвищення податків, воно змушує бізнес працювати в білу. Зараз давай про підвищення податків з тобою поговоримо, тому що після того, як президент підписав закон про підвищення податків в Україні, зафіксувало масове закриття ФОПів. От з моменту набуття чинності закону свою діяльність припинили 22,5 тисячі підприємців. От про що нам говорить ця цифра і ця дія? Це люди навпаки намагаються піти в тінь, чи тепер розуміють, що треба якось перереєстровуватись?
Нічого нам це не говорить, ми не знаємо, ми не бачимо всі статистиці. Зазвичай дуже <laughs> багатьох лякають цифрами, скільки ФОПів закривається. Якщо при цьому не показується цифра, скільки ФОПів відкривається за той самий період часу, то ці цифри не про що. Тому я б зараз не поспішав робити жодні висновки, ці цифри нічого не кажуть. Ми десь там пройде півроку, побачимо загальну статистику протягом 6 місяців і зможемо говорити, чи є тут якийсь вплив, чи немає тут якогось впливу.
А говорячи про податки, про підвищення податків, от як швидко, напевно, я не знаю, як правильно сформулювати, відчують на собі це підприємці і як швидко ефект буде для держави, для держбюджету?
Ну, власне, ефект з першого місяця роботи, тобто з грудня, більш такі значні суми вже будуть в бюджеті на 25 рік, бо тут тільки один місяць грудень, там багато грошей воно не додасть.
Вплив, власне, у підвищенні військового збору відразу відчули, але знову ж таки, це ж не так якесь там суперрадикальне, кардинальне підвищення податків. Там навіть назва була історичне підвищення податків. Нічого історичного в цьому немає. Історична, напевно, подія в тому, що Україна 2,5 роки, майже 3 роки була у війні і не піднімала податки. Отакого в історії світу ніколи не було, в принципі. Бо війна означає відразу високі податки. Відразу. Іншого варіанту не буває. Це там з часів Римської імперії. Війна – це дорого. Війна потребує, щоб держава збільшувалася, акумулювала більше грошей, це завжди приводило до збільшення оподаткування. В Україні цього не відбувалося завдяки підтримці наших західних партнерів. І тільки зараз ми до цього прийшли, знову ж таки, воно досить помірно. Хто буде на це відчувати? Ну, частково роботодавці, частково бізнес, тобто частково люди, бо певний бізнес заявляє, що ми не будемо переносити це оподаткування на кінцевих споживачів, якщо можна так сказати, на робітників, бо збільшується виключно ж податок, який платимо ми з нашої зарплати. Бізнес каже, ні, ми самі це компенсуємо. Деякий інший бізнес каже, ну дивіться, цього року зарплати у нас зростають там на 20 плюс відсотків, якщо на кілька відсотків вони зменшаться за рахунок оподаткування, нічого особливого не помітять ті, хто у нас працює, тому вони самі будуть це робити. Але знову ж таки, ключова ідея в тому, що це дуже помірний вплив, тобто якогось радикального зміни правил гри не відбувається.
Добре, ти кажеш про те, що немає якогось радикального впливу, і не таке це вже історичне для бізнесу, та, який працює в третій рік повномасштабної війни, і це таке вперше підняття податків та, за ці роки повномасштабної війни. Звичайні люди, от покупці в супермаркетах, люди, які працюють на державній роботі, як це відчують підвищення податків? Це відчується в тому, що піднімуться ціни на послуги, на товари, як це відчується?
Ну, знову ж таки, вони відчують, якщо це в них зарплати заберуть кілька відсотків, ці 3% військового збору. Чи це буде сприяти прискоренню інфляції? Ну, якщо і буде, то знову ж таки дуже помірно, тому що якщо ми беремо собі вартість будь-якого товару, там лише незначна частка – це робоча сила. І 3% збільшення вартості робочої сили, ну, це не впливає аж якось концептуально на зміну цін в магазинах. Інфляція дійсно в нас прискорюється з осені, і зараз ми перебуваємо там на піку чи близько до піку інфляції, інфляційного тиску. Це правда, ціни зростають швидше, ніж ми звикли за останні півтора року. Але це, ну, дуже мало пов'язано з підняттям оподаткування.
Угу. Ну, ціни зростають, зарплати, на жаль, ні. Хотілося б, щоб...
Це неправда. Зарплати цього року зросли як в державному.
Цікаво, а це цікаво. Я думаю, зараз багато хто з тих, хто зараз дивиться, каже, та ну,
Ну, вони можуть казати, та ну, якщо у них не збільшилось, але якщо ми говоримо загальну ситуацію по Україні, то зарплати в приватному секторі вже другий рік поспіль зростають на 20 плюс відсотків. Зарплати в державному секторі цього року зросли на 20%, минулого року десь на 6%. Тому, власне, зарплати зростають. І зростають цього року темпами вище за інфляцію. І минулого року зростали вищими темпами за інфляцію. Тому це ми бачимо як в статистиці, ну, власне, від цього нікуди не подітися. Про це заявляють постійно на всіх абсолютно конференціях, всі бізнес-асоціації, коли виходять і в панелі постійно бідкаються. У нас брак людей, це один з найбільших викликів зараз для бізнесу в Україні. Брак людей, тому ми вимушені піднімати зарплати. Тобто це з боку бізнесу видно, це видно з боку статистики, і це видно так само з боку споживання, бо споживання зростає.
Ну, добре, давайте тепер поговоримо про наступний рік. От якщо ти кажеш, що в цьому році у нас, виявляється, і зарплата зростала. Ну, знову ж таки, тут я кажу, знаєш, з певним таким скептицизмом, тому що, ну, є люди, які за ці 3 роки як отримували там 15 тисяч, так вони і отримують, і в них ні на копійку не зросла зарплата. Ну, є ж такі люди, ну, правда ж. Тому тут.
Ніхто не спорить, що є такі люди, а є ті, у кого доходи зросли в 3-4 рази. Тому ми ці кардинальні радикальні речі
А, ну, тобто ми говоримо про середнє по палаті.
завжди економіка говорить про середню зарплату, завжди, бо не можна говорити про кожного. Ну, це неможливо фізично, да? Тому є статистика, тому є загальні тренди по економіці. Якщо у когось зараз ці 2 роки не зростала зарплата, то це питання до людини, щоб вона задала собі питання, що я роблю не так, що коли по всій економіці зарплати зростають, а в мене не зростають. Щось мені треба тоді зробити, щоб такого не відбувалося. Тому що, ну, статистикою ти не посперечаєшся, бізнес заявляє про це. Бізнес на кожній зустрічі заявляє, ми піднімаємо зарплату. Зараз, коли говорять про інфляцію, виходить голова Національного банку і каже, фактори інфляції ключові три – це поганий врожай, проблеми з електроенергією через російські обстріли і третє – ринок праці, а саме збільшення зарплат. Тобто це скрізь відчувається. І тому, якщо у когось не зросли зарплати, це скоріше виключення, ніж правило.
Окей, добре, поговоримо тепер про наступний рік, чого нам чекати від наступного року, які загалом прогнози. Давай почнемо з того, на що орієнтуються усі, це на курс долара, наскільки він буде стабільний, наскільки він виросте, і от чи він нас може здивувати на початку року.
Ну, особливо здивувати він нас не буде, тому що курс зараз абсолютно під контролем Національного банку. Завдяки західній підтримці у Нацбанка майже рекордні чи рекордні там коливаються резерви, і Нацбанк контролює повністю ситуацію, поки триває війна, цей контроль нікуди не дінеться.
Зараз через прискорення інфляції, стримання будь-якої девальвації, управління курсом, це стає одним із елементів, інструментів боротьби з інфляцією. І тому у Нацбанка немає особливих стимулів допускати якісь значні кроки. Чи протягом року ми побачимо послаблення гривні? Да, побачимо. Теоретично там на кінець року ми можемо орієнтуватися на курс десь приблизно 45. Це зміна на рівні 3 гривні, це менше 10% девальвація протягом року. Тобто це дуже помірне зниження вартості національної валюти, яке перекривається навіть якщо там гривневими депозитами, чи точно перекривається ВДП. Це трошки Нацбанк буде робити, поступово дозволяти гривні слабшати. Зараз, судячи з усього, він так само хочемо на кінець року вийти на цифру рівно красиво 42, як, власне, прогнозувалося до цього. А протягом наступного року дуже поступово, дуже контрольовано дозволити гривні послабитись там до 44-45.
Угу. Зрозуміло. Про інфляцію, яка вже зараз зростає, наскільки чи є якісь прогнози щодо інфляції і чи якось це буде корелюватися?
Ну, знову ж таки, зараз інфляція зросла до 11 з чимось відсотків, 11,2. Ще кілька місяців вона буде високою. Після кінця першого кварталу очікується сповільнення інфляції. Чому очікується? Тому що фактори, які на неї впливають, майже всі будуть вичерпуватися. Перший фактор, який спричинив зараз більш значне зростання цін, ніж ми бачили до цього, це електроенергія, саме значне здорожчання електроенергії для бізнесу. І через підняття тарифів в Україні на тлі російських обстрілів, і через те, що бізнес вимушений був імпортувати електроенергію, особливо влітку, при пікових навантаженнях і коли були значні відключення. Це призвело до значного здорожчання електроенергії, що в свою чергу призвело до значного здорожчання вартості продукції, яку вони виробляють. І бізнес поступово це переносить на споживача. Але цей фактор вичерпався. Подальшого зростання цін на електроенергію, навіть незважаючи на російські обстріли, не буде. А зараз ми бачимо, що незважаючи на три супермасштабних обстріли, енергетикам вдається робити таку ситуацію, що у нас там сьогодні немає відключень, вчора немає відключень.
Ну, отже, 2 дні підряд немає відключень, так.
Да, і насправді це не можна сприйняти як належне, це диво, прям, за яке ми маємо дуже бути вдячними енергетикам. Вони створили справжнє диво. І ППО, звісно, долучилося до цього. ППО, енергетики створили справжнє диво, що ми зараз фактично менше тижня пройшло з наймасштабнішого обстрілу, три поспіль обстріли, де кожного разу таргетували нашу енергетику, а відключень немає. Тому перше, це електроенергія, це вичерпується, і воно не буде тиснути на ціни через кілька місяців. А другий фактор – це більш слабкий врожай минулого року. В принципі, якщо ми подивимося на середню врожайність за останні 20 років, непоганий в нас був врожай, але попередні кілька років погода була прям така супер, що врожай був набагато більший. Тобто більш слабкий врожай призвів до подорожчання Як там зернових, що в хлібі відобразилося і так далі, так там фруктів і овочів. Це також був тимчасовий фактор, який відігрався і вже працює. Третій фактор, от у нас три ключові фактори зростання цін. Третій – це зарплати, збільшення зарплат в бізнесі, яке продовжиться наступного року, і це буде тиснути на ціни, але вже не так сильно, бо інші фактори не будуть відігравати значну роль. Тож ми очікуємо сповільнення інфляції, сповільнення її десь з другого кварталу, і на кінець наступного року бачимо інфляцію десь на рівні 6%. Це там прогноз аналітиків Dragon Capital. Плюс-мінус от така інфляція очікується.
Ну, оптимістичні, якщо чесно, прогнози. Не можу сказати, що супероптимістичні, <clears throat> але якийсь оптимізм присутній. Найбільші, можливо, проблеми, з якими може зіштовхнутися економіка в наступному році, економіка України, це вони будуть пов'язані лише з війною?
Да, війна – це ключовий фактор. І війна, власне, генерує всі інші ризики. Тобто, перше і головне – це безпековий виклик. Другий – це відсутність людей через мобілізацію, через просто міграцію значну. Тобто це великий виклик для бізнесу. І чи не найбільший, якщо можна зараз сказати, поряд з війною. Тому війна, питання людей і питання там електроенергії, умовно, да, обмежень, які можуть виникати, які на бізнес впливають, але вже не так критично. Ще одна історія, що коли ми говоримо про зростання економіки, ми все ж таки і ми, і МВФ, і насправді всі банківські аналітики, навіть якщо війна буде продовжуватися протягом всього 25-го року, так чи інакше бачимо зростання ВВП наступного року, проте воно буде носити досить обмежений характер, якщо війна буде продовжуватися весь рік, через вичерпування основних джерел цього зростання. Наприклад, цього року, 24-го, це було відкриття портів, але порти вже відкрили. Там база порівняння вже досить висока. І тому наступного року, якщо ми, а інвестицій зовнішніх значних не буде, ми бачимо тільки внутрішнього інвестора, який вимушений інвестувати, тому що не може вивести гроші за кордоном. І там зараз, наприклад, дуже багато людей інвестує в енергетику, да, хоча які ніколи поряд не стояли, але там газотурбінні речі, батареї, все-все-все, від сонячних панелей до таких якихось більш-менш великих проєктів. Ці інвестиції будуть, плюс інвестиції в мілтех, тобто військово-промисловий комплекс. Оцей сектор, очікується, стане найбільшим драйвером такого нового зростання у 2025 році.
Угу. Ну і стосовно підтримки наших міжнародних партнерів, знаємо, що наразі бюджет на 25 рік розрахований з врахуванням цієї підтримки, але от для того, щоб отримати підтримку на наступний, вже на 26 рік, чи треба працювати в 25-му і вже мати якісь напрацювання, чи ми бачимо, що вони будуть готові нас далі підтримувати?
Ну, знову ж таки, зараз 25-й рік повністю гарантовано. За рахунок рішення G7 по російським активам там 50 мільярдів, таким чином це не тільки там на 25-й рік вистачить, а трошки навіть на 26-й. Проте, звісно, що Мінфін десь, <laughs> як тільки почнеться, ну давайте другий квартал 25-го року, буде сфокусований на тому, щоб забезпечити підтримку партнерів на плюс один рік, на 26-й. Зараз 26-й рік виглядає як нескінченно, як дуже далеко, але, звісно, буде розпочата робота і там пошуки джерел фінансування. Якщо війна буде продовжуватися, це фінансування буде конче необхідно, бо поки є війна, в нас буде зберігатися цей шалений дефіцит бюджету. І там у нас буде виклик через позицію Трампа, який, скоріш за все, американську частину допомоги вже буде не дуже схильний надавати, але знову ж таки воно вирішується перерозподілом всередині наших партнерів. Якщо Америка буде там вийде з фінансової підтримки, то тут більше роль доведеться взяти Європейському Союзу і іншим країнам G7, що також важливо, там і Японія, і Канада, вони завжди декларували, що якщо в Штатах щось стається, ну в них там стався Трамп, да, то вони готові збільшити цей тягар. В принципі, з точки зору фінансової підтримки, це не так і вагомо, коли ми говоримо про не військову підтримку, а саме фінансову. Наприклад, на наступний рік в нас була, от зараз G7 додалося до підтримки 15 мільярдів, яке було вже гарантовано завдяки там МВФ, іншим міжнародним організаціям, вже пролонгованим там розмовам з іншими країнами. Тому якихось проблем на 25-й рік точно не буде, тут у нас все гарантовано. Навіть американські 20 мільярдів вже передані на рахунки Світового банку, і фактично всі гроші, які ми будемо отримати європейськими, йдуть понад. Тобто у нас 20 мільярдів американських, 15 мільярдів було вже з міжнародними партнерами узгоджено, це 35. Це перекриває майже наш дефіцит бюджету, а ще є частка Європейського Союзу, яка буде надходити і, скоріше за все, частково буде використовуватися на фінансування армії.
Дякую дуже за те, що і зараз пояснили, що відбувається, і заглянули трошечки разом ми з тобою в майбутнє. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я пропоную вам написати свій коментар, залишити свою вподобайку, підписатися на канал. Дякую вам за те, що були присутні на розмові. Ну і до зустрічі.